Причина друга. Це був сильний дитячий стрес, якесь насилля. Насилля могло бути фізичне, психологічне, воно могло бути разове чи систематичне, але це вже відбулося. Тобто дитина відчувала себе приниженою. І що? Запам'ятала ж її нервова система? Що ж взяла нервова система для себе в подальше життя в доросле? Вона запам'ятала, що світ є непередбачуваним. Непередбачуваним. В результаті доросла людина живе не начебто на взводі. Вона також має весь час контролювати зовнішні обставини, тому що вони є непередбачуваними. Тобто людина шукає загрози саме в тих містах, де їх взагалі і немає. Але на цьому не обмежуються ще причини, що приводять в дорослому житті до панічних атак, або, що більше вас цікавить, до цих неприємних симптомів в тілі, до тремору, підвищеної потливості, приливи, відливи в тілі, також перебитий сон, який не дає людині відпочинку.